Мам, мам, уявляєш, ми до останнього не вірили в обмін, бо вони нас так дурять, так знущаються, возили і на розстріли, і на обміни, а потім вертають і сміються з нас. І коли зайшов військовий в бусік і сказав: «Ви вдома, хлопці, слава Україні!» Я просто почав дихати. А то сидів і не дихав. Мам, правда? Сидів і не дихав. І коли побачили людей вздовж дороги, що нас зустрічали, з прапорами, з квітами, з плакатами, то як в кіно було, як не з нами. І потім, як доїхали вже, перша цигарка, обійми, телефон дали. Я твій номер забув, мам. Уявляєш? Ти ж не сердишся, бо хіба ж можна забути твій номер? Я його всі два роки подумки повторював. Ну, як в дитинстві, ти мене вчила, мене звати, я живу, телефон мами. Хлопці плакали, а я ні. А вже в лікарні нам одяг дали і повели в столовку. А там їжа, мам, там на столі ложку, по три миски різного. Я не знаю, я за місяць в полоні стільки не їв. І запах супу. У мене аж голова закрутилася. Миска така глибока, супу аж до країв. Я ложкою так обережно брав, щоб нічого не пролилося, а руки так трусилися, мам. Я ж хотів, щоб як гарно їв, а хотілося схопити миску і просто так випити, і все. І руки ж трусяться, а їсти, як мені їсти хотілося, ти не уявляєш. А я ж так обережно, щоб же ж гарно. Там жіночка ходила, підсипала нам все, доливала, підійшла до мене, обняла голову, гладить, як бабуся колись. Поцілувала в скроню. Їж, каже, дитинко, я ще принесу. І отут я заплакав, мам, я їв і плакав. Очі боявся підняти, бо соромно. А потім глянув, а ми майже всі такі, їмо і плачемо. А суп, мам, я смачнішого в житті не їв. Ти ж не ображаєшся, мам?
Сьогодні двадцяте березня. Кажуть, що сьогодні день щастя. А якого нам щастя треба, люди? Щоб діти на війні не помирали. От і все. Миру потрібно. А ще вчора було безмежне щастя. Повернулися наші хлопці з полону. Дай, Господи, дочекатися всіх і всім. Допоможи нам, Господи. Дай, Боже, миру та злагоди нашій рідній Україні.